Мої вітання глядачам телеканалу «Рудана». В ефірі інформаційна програма «Місто» з новинами середи. В студії Альона Ільченко. На початку стисло про головні теми. Додатковий ресурс. Сьогодні депутати міськради розподілили понадпланові кошти бюджету. Енергоощадне місто. Європейський банк допоможе Кривому Рогу в модернізації обладнання та в утепленні будівель. Нагорода чемпіону. Іменний годинник мера отримав сьогодні криворізький рукопашник Вадим Сотников. Бюджет за дев'ять місяців перевиконано. Сьогодні на пленарному засіданні сесії депутати розподіляли додатково отримані кошти. Серед іншого, фінансову допомогу отримали комунальні підприємства, що надають послуги населенню. Кошти будуть спрямовані на розрахунки за енергоресурси. Далі детальніше.
Пільги, житлові субсидії, перевезення дітей до оздоровчих таборів, придбання житла для сімей загиблих учасників АТО – на ці потреби виділять понадпланові кошти міського бюджету. Скрутна ситуація з розрахунками за комунальні платежі може призвести до відключення тепла і води. Аби не допустити цього, комунальному підприємству «Кривбасводоканал» з бюджету міста додатково виділено п'ять мільйонів гривень. ка пе «Криворіжтепломережа» отримає тринадцять мільйонів. Проте не лише на гроші бюджету має покладатися житлово-комунальна галузь. Місто шукає шляхів залучення коштів міжнародних фінансових установ для вирішення проблем енергозбереження. Щоб уникнути боргів, суми у платіжках городян мають бути якомога меншими. На перший план виходять питання модернізації обладнання та утеплення будівель. У цьому місту допомагатимуть європейські фахівці.
Эксперты нам, нам помогли сделать общую концепцию. С, с этой концепцией мы э, начали работать с финансовыми институциями. Это польский банк бэ ка ка, это Е Б Р Р, это Европейский инвестбанк, э, это Национальный банк Украины, э, Гос- Государственный банк Украины, Укрэксимбанк. Укрэксимбанк оперирует в этом проекте деньгами Международного банка.
Вже на початку наступного року фахівці займатимуться проєктною документацією і проведенням тендерів. У конкурсі візьмуть участь і міжнародні компанії. До початку наступного опалювального сезону роботи планують завершити.
То, что мы сейчас работаем, и те, про- э, те проекты, которые будут в рамках вот э, Е Б Р Р, то, что, то, что касается утепления фасада, будет, э, будет снижение, э, будет гарантированное снижение энергопотребления, теплопотребления шестьдесят процентов.
Наміри Європейського банку вкладати кошти в енергозбереження нашого міста свідчать про довіру міжнародних фінансових установ до Кривого Рогу.
В Украине э, на пальцах одной руки можно пересчитать те города, с которыми работают подобного уровня финансовые институции. Э, Это Кривой Рог, это, это Киев, э, это, Л- это Львов, э, это Одесса, это Харьков.
Это Днепропетровск.
На пленарному засіданні депутати додатково виділили кошти на ремонти шкільних спортивних залів.
Ми так будемо разом з вами все робити, щоб розвивати і культуру, і спорт, і всі напрямки життя нашого міста.
Попередня робота депутатів у постійних комісіях дозволила провести сесію результативно і без порушення регламенту. Дар'я Ворона, Андрій Абрамов, Олексій Правицький. Програма «Місто».
Сьогодні на пленарному засіданні сесії депутати розглянули заяву опозиційного блоку, яку зробив у парламенті народний депутат Олександр Вілкул. Він наголошує, що влада має прийняти законопроекти, підготовлені опозицією. Йдеться про забезпечення миру в Україні та соціальний захист людей. У пакеті опозиційного блоку закони про перегляд тарифів, підвищення зарплат і пенсій, державне регулювання цін на соціально значимі товари, захист вкладників збанкрутілих банків, заборону на закриття шкіл і дитсадків.
Ці вимоги підтримує більшість українців, тому вони мають бути включені в Закон про держбюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Якщо цього не відбудеться і в черговий раз буде прийнятий бюджет розкрадання країни, уряд має піти у відставку, а Верховна Рада повинна саморозпуститися.
Кривой Рог не живет отдельно от всей Украины, и многие из наших криворожан вступают в зиму с вопросом, как, как выжить и как а, можно оплачивать эти грабительские тарифы. А, я это регулярно слышу на встречах, на приемах, на улице, в магазине даже. Поэтому как бы я разделяю эту позицию наших людей. И мне непонятно, почему Верховная Рада не принимает такие нужные законопроекты для того, чтобы действительно поддержать людей.
Криворізький спортсмен Вадим Сотников сьогодні отримав іменний годинник від мера міста. Нагороду бійцю-рукопашнику Юрій Вілкул вручив на початку пленарного засідання сесії міськради. У такий спосіб відзначили вдалий виступ двадцятип'ятирічного криворіжця на чемпіонаті Європи з рукопашного бою у Бельгії. Вадим виборов одразу кілька нагород – бронзу, срібло і чемпіонський кубок. Для спортсмена ці здобутки на міжнародному рівні далеко не перші, так само, як і визнання рідним містом. Проте юнак зізнається, емоції переповнюють.
Знал, что будет, на- будут награждать, но э, не знал, э, как, когда. Вот вызвали, э, первый раз был на сессии. В самом начале объявили про соревнования и вручили именные часы от мэра. Конечно, ну, море впечатлений.
Это для нас высшая награда, что Вадим был признан, вот, поэтому мы благодарны за признание вида спорта. Готовил я лично его, и он еще и целеустремленный, тренирует и детей, у него уже и свои ученики. Ну и так же самое, он как профессиональный спортсмен готовится. И я думаю, что в ближайшие пять лет будет выступать.
Громада як рушійна сила суспільства. Майбутніх лідерів суспільної думки навчатимуть не тільки планувати, а ще й якісно реалізовувати свої ідеї. Таке завдання нового освітнього проекту. Втілити його у життя вдалося завдяки конкурсу «Громадський бюджет дві тисячі шістнадцять». Про Центр розвитку громадянського суспільства далі.
Від лідерства шкільного до лідерства в дорослому світі. Сьогодні в Центрі дитячої творчості Центрального міського району презентували черговий проект цьогорічного громадського бюджету – Центри розвитку громадянського суспільства. Піврічна програма тренінгів розрахована на шістдесят учнів восьмих-одинадцятих класів. За задумом автора, вона має сформувати у них лідерські якості, що у дорослому житті дозволять створити ефективні громадські об'єднання.
Тренинговый центр у нас планирует реализовать такие тренинги. Это стратегическое планирование, это как планировать э, деятельность организации на пять и более лет, это фандрайзинг, о том, как привлекать ресурсы, это лидер и его команда, как правильно привлекать волонтеров, как взаимодействовать в команде. И, и также ряд тренингов, связанных с компьютерной тематикой.
Для навчання створенню сайтів, просуванню своїх ідей у соціальних мережах та просто для навчання закупили десять ноутбуків. На двохсоттисячний грант придбали також відеопроектор, екран, багатофункціональний пристрій. Перший тренінг провели з дорослими активістами. Тепер черга активної молоді.
Хочу покращити наше місто, адже воно повністю не є таким прекрасним, яке, яке в наших мріях. Тобто хочеться більше збудувати для дітей, наприклад, ті, хто інваліди, більше для них дати їм більше уваги.
За півроку учасники тренінгу мають створити власні суспільно важливі проекти, підібрати команду під їх реалізацію та втілити свої ініціативи у життя. Марія Семенова, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Сьогодні у Кривому Розі відбулася презентація пілотного проекту «Профігендер». Впроваджуватиме його благодійний фонд «Громадське здоров'я». За круглим столом зібралися партнери у благодійній справі. Обговорювали проблему рівності чоловіків та жінок у доступі до послуг, які надають медичні та соціальні служби. Проект має за мету попередження ВІЛ, туберкульозу, гепатиту, інших небезпечних інфекцій. Особлива увага до груп ризику, зокрема тих, хто вживає наркотики ін'єкційно. До проекту «Профігендер» вже залучено п'ятсот наркозалежних жінок та п'ятдесят сексуальних партнерів. Організатори сподіваються допомогти особистісному зростанню цих людей. Учасники круглого столу підписали меморандум про співпрацю та взаємопідтримку. Проект «Профігендер» діятиме до тридцять першого грудня цього року. Згодом його продовженням стане клуб для жінок «Єва» на базі благодійного фонду «Громадське здоров'я». В ефірі інформаційна програма «Місто». І далі про таке. Дешева рибка, погана юшка. Перший у місті випадок ботулізму спричинив власноруч зав'ялений лящ. Наші кращі. Магістрантка ка де пе у отримала перемогу в обласному етапі конкурсу «Кращий студент України». Стараннями старателів команда Інгулецького комбінату виграла молодіжний кубок ка ве ен.
Вісім випадків травмування, половина з яких смертельні. Така цьогорічна статистика Криворізької дирекції залізничних перевезень. Постраждалих на коліях удвічі більше, ніж торік. Усі випадки травмування людей – наслідок нехтування елементарними правилами безпеки.
Убедительная просьба в целях безопасности здоровья и жизни этих людей, которые находятся на ЖД-станциях и на ЖД-вокзалах, чтобы они пользовались тоннелями, те, которые есть в определенных местах на этих станциях, и пользовались пешеходными переходами, которые непосредственно предназначены для того, чтобы пассажиры в целях их безопасности переходили через ЖД-станции.
У Кривому Розі зареєстровано перший в цьому році випадок захворювання на ботулізм. За життя молодого чоловіка лікарі боролись два дні. Нині його стан стабільний, як і в дев'яноста відсотках випадків причиною отруєння токсинами ботулінової палички стала в'ялена риба.
Історія захворювання на ботулізм банальна. Молодий чоловік зав'ялив вдома рибу. Коли прийшов час, з насолодою поїв її. Загрозу відчув не відразу. Спочатку був дискомфорт у животі без підвищення температури. Вже слабкість, втрата гостроти зору і постійна сухість в роті змусили швидко звернутися по медичну допомогу.
Он э, с такими симптомами поступил в инфекционную больницу, а, находился в реанимации, получается, двое суток, оказано а, лечение м, а- адекватное. На данный момент э, в отделении состояние его расценено как средней тяжести, но м, э, угроз жизни нет. Поэтому э, постепенно, потихонечку а, как бы организм восстанавливается.
З початку лікування цієї недуги процес відновлення організму людини дуже індивідуальний. Він залежить від загального стану здоров'я та супутніх захворювань. В криворізьких родинах мають знати все про безпечне харчування, правильну обробку страв, щоб такого не трапилось, застерігають спеціалісти.
По статистике, в основном заболевание ботулизмом а, связано с употреблением именно рыбы сушеной, вяленой, копченой, которые люди готовят в домашних условиях. И особенно опасно, если такую продукцию покупают на стихийных рынках.
Токсини ботулізму дуже агресивні, коли до симптомів додається ускладнене дихання, постраждалого не завжди вдається врятувати. На щастя, в цій сім'ї більше ніхто не встиг поласувати в'яленою рибою, і сам хворий одужує. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко, програма «Місто».
Зазвичай про чорнобильське лихо широко говорять у квітні, та привід згадати про нього є і зараз. Завершенню будівництва саркофагу над четвертим енергоблоком присвятили акцію «Криворізькі ліквідатори». Міська організація інвалідів «Ветерани Чорнобиля» проводить зустрічі в навчальних закладах. Сьогодні така відбулась у тридцять п'ятій школі.
Рассказываем детям о том, что произошло именно тридцать лет назад. Как это было, что было. Показывается ролик, чтобы дети помнили о том, что случилось, и чтобы видели тех людей, наших горожан, которые непосредственно принимали участие в ликвидации.
На Інгулецькому комбінаті групи «Метінвест» з вересня працює нове ремонтне відділення. У світлому і просторому приміщенні спеціалісти відремонтували вже п'ять двигунів від ста тридцятитонних білазів. Про ремонт із комфортом далі.
Для того, щоб у цьому охайному і лаконічному моторному відділенні упізнати колишній склад металу, потрібна неабияка уява. Сьогодні ж тут панує порядок і до автоматизму доведені дії майстрів. У новому моторному відділенні цеху технологічного автотранспорту Інгулецького комбінату капітально ремонтують двигуни великовантажних самоскидів. Просторе приміщення тепер дозволяє ремонтувати два автодвигуни одночасно.
Человек может свободно обойти вокруг агрегата, то бишь вокруг двигателя, произвести ремонты, произвести мойку, произвести дефектовку и сборку двигателя. А также при запуске данного моторного отделения были внедрены новшества, закуплено новое оборудование, инструменты, которые позволили реально каждой смене, каждой бригаде делать ремонт своим инструментом, ну, уже более конкретно, более детально.
Нині тут працює вісім робітників, розведених по двох змінах. Умови праці, які є на тепер, значно покращують їм настрій під час відповідальної роботи.
Комфортнее намного лучше стало.
Сьогодні на виробництві Інгулецького комбінату використовують п'ятдесят два білази. Коли машини проходять чергові шістдесят тисяч кілометрів, їх двигуни капітально ремонтуються. Через перший стенд, придбаний ще у дві тисячі четвертому, щороку проходило двадцять двигунів. На новому, встановленому нещодавно, можна буде ремонтувати двигуни від найбільших машин – двохсот двадцятитонників. На благоустрій приміщення і придбання нового ремонтного стенда Інгулецький комбінат витратив близько мільйона гривень.
Вже шостий рік поспіль в Інгулецькому районі проходить молодіжний кубок ка ве ен. Яка команда була найвеселішою цього року, знає Ігор Кононенко.
Командувати парадом будемо ми. А вірніше, шість найсмішніших та найбільш артистичних команд Інгулецького району. Вони – претенденти на перемогу у цьогорічному районному кубку клубу веселих та кмітливих. Розминатися хлопці та дівчата розпочали ще задовго до виходу на сцену.
У нас самая шикарная команда, у нас самые веселые ребята, они могут рвать, метать.
Сидели до ночи в техникуме. Уже выступали раз, пробовали на Криворожке, у нас более-менее получилось, и в этот раз готовы рвать всех.
Мы не будем удивлять, мы будем актуально э, давить на актуальные темы, то есть на те, которые сейчас у нас востребованы, социально острые темы. Решили пошутить на данном фестивале.
Для колеги Юрія по команді Артема Мухи для перемоги у цьогорічному кубку є свої окремі мотивації, як і для Дмитра Туніка. Він перевіряє гумор на викладачах.
Для меня КВН – это в первую очередь, наверное, премия, потом освобождение с работы, ну и все.
Участие в КВН помогает добиться более качественного юмора, э, включать смекалку в ра- в разных ситуациях.
На іспитах, наприклад.
Э, Да. <laughs> Да, да.
Останні два роки ігри клубу веселих та кмітливих носять благодійний характер. Увесь призовий фонд гравці віддають переселенцям, що нині мешкають в Інгулецькому районі. Це ініціатива депутата міськради Олега Ляденка. Він протягом останніх шести років фінансово підтримує районний кубок веселих та кмітливих.
Иногда хочется выйти на сцену. Очень хочется выйти, но мы выходим, поздравляем. Сегодня ждут хорошие призы, подарки. Никто не останется без внимания.
Тепер про переможців. За підсумками візитки конкурсу «Смішна відповідь» та музичного домашнього завдання своє ім'я в історію кубка вписали старателі. Друге місце у команди «Смайли». Трійку призерів замкнула команда «Рух сміху» з Південного комбінату. Ігор Кононенко, Артемій Мельник, програма «Місто».
В Дніпрі визначили переможців регіонального етапу всеукраїнського конкурсу «Кращий студент України». У половині з восьми номінацій переможцями стали криворізькі студенти. Серед них Марія Неділько, магістрантка педагогічного університету. Вона перемогла у найпрестижнішій комплексній номінації.
Марія завершує навчання на факультеті української філології. З другого курсу представляла свій факультет у студраді, а на четвертому та п'ятому була головою студради педінституту. Це не тільки звична всім культмасова діяльність, а й спортивні, наукові, волонтерські заходи. Найяскравішим Марія вважає минулорічний прояв. Заняття цієї школи молодіжного лідерства проходили в ка пе і. За словами дівчини, громадська робота займає весь вільний час та досягнення студентства вишу – краща винагорода.
Зазвичай ми подаємось на такі конкурси, аби податись, <laughs> аби спробувати свої сили. Інколи виходить, інколи ні, але ми завжди віримо один в одного, підтримуємо один одного. І я вважаю, що самоврядування – це друга сім'я.
Саме за свою культурно-масову та громадську активність, відзначену на регіональному рівні, вкупі з високим середнім балом та десятком наукових публікацій, Марію визнали кращою студенткою області. Особливо відзначили представлений нею соціальний проєкт на тему переселенців.
Навіть не знаю, чим я не займаюся. Я про це все написала, додала ксерокопії своїх нагород різних з усіх сфер, також наукові публікації. І саме через це мене обрали і сказали, що я гідно зможу представити свій регіон.
Невдовзі на всеукраїнському етапі в Чернівцях Марія отримає шанс стати кращою студенткою України. Марія Семенова, Віталій Мягкоходов, програма «Місто».
Будьте завжди у гарному гуморі. У мене все. Вже завтра у цій же порі нові події нового дня. За хвилину про спорт розкаже мій колега Олег Ендрексон. З вами була Альона Ільченко. До зустрічі на телеканалі Рудана.